Ну я даю гарантію, що ви ще такого ліжка, отакого не бачили. Ну ті вже бачили раніше, а у цього точно не бачили. Товщина тут, товщина тут дуже серйозна. Показую. Я руку ставлю, дивіться. Дивіться, яка товщина. Висота узніжжя у цього шістдесят шість сантиметрів. Висота спинки метр п'ятдесят. Висо... Зараз покажу. Висота спинки метр п'ятдесят. І це ліжко йде з підйомним механізмом. Метр п'ятдесят висота. З підйомним механізмом ми його робили для клієнта. Дивіться. Дивіться, як все чітко зроблено. Тут все ідеально, ідеальна робота. От, з дуба все чітко зроблено. Дивіться, яка спинка грубезна. Але тут ціна, ціна того ліжка дуже така цікава. Тут така ціна, що ого. Ну, але можна собі взяти оплату частинами без проблем. Ну, то шедевр, шедевр. Кому треба номер телефону мій маєте, а якщо не маєте, то я вам зараз покажу.